Здоров'я бажаю. Я, пане полковник, дорогі браті і сестри, сьогодні прибув сюди, щоб в першу чергу закликати Боже благословення на всіх військовослужбовців, які несуть свою службу по охороні нашої держави. Сьогодення показало, що недостатньо уваги приділяє держава армії. І тому церква сьогодні, долучаючись до всіх потреб, які є в армії, в першу чергу молиться за всіх, хто несе свою ратну службу. Але й своїми посильними внесками ми бажаємо, щоб і забезпечити елементарними речами, необхідними, які потрібні військовослужбовцеві. Тому я прошу прийняти сьогодні від нас те, що ви бачите перед собою. Ми відгукнулися на запит вашого військкомату. Нам сказали, що вам цьому військкомату потрібна ось ця частина. Але це не одноразова акція, на яку ми прийшли, і телебачення нас знімає. Ми збираємо кошти і вирішимо питання інших військкоматів. У мірі тих коштів, які в нас є, ми будемо вам допомагати, тому що церква теж з армією, і ви не є полишені, і не будете полишені не лише молитви, а й матеріальної уваги, ту, яку ми можемо скласти в міру своїх сил. Тому бережіть незалежність нашої держави, будьте всі здорові, скільки заступає в караул, стільки хай вертається додому, до своїх сімей, щоб ви були здорові і були впевнені, що вас люблять не тільки вдома, про вас пам'ятає держава, про вас пам'ятає церква, а там, де держава буде забувати, ми будемо нагадувати їй, що вона повинна кормити свою армію, іначе прийдеться кормити чужу. Тому ми свою армію любимо, поважаємо і будемо її у всьому підтримувати. Гарних вам і успішних ратних подвигів по охороні нашої незалежної держави. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, у нас традиція є, ми чуть-чуть вірвемося у ваш монастир зі своїм уставом, тому що кожна річ, яку носить людина, вона освячується. Ми прочитаємо молитви, щоб це взуття і ці речі добре вам носилися і були приємні до вашого тіла, а не просто були одним із матеріальних статків.
Так, увага, головні убори знять. Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної ласки і вічного спасіння, пошли благодать Пресвятого Твого Духа на речі ці, щоб вони озброєні силою Твого небесного заступництва були для тих, хто ними будуть користуватися, корисними на використання і спасіння, заступництвом і допомогою Христі Ісусі Господі нашим. На віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам, супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благослови Здоров'я, хлопці.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Сина і Святого Духа.